Робочий день Олександра Коломійця, поліцейського офіцера Райгородоцької громади, розпочинається із підготовки службового автомобіля та спілкування із місцевою владою.
Ми приїжджаємо до голови Городоцької громади Самчика Максима Юрійовича, от, проводимо з ним бесіди, от, питаємо, які де нас які проблеми є, ну, виникають по громад, в громаді, по яким селам. В подальшому ми виїжджаємо на свої участки, от, спілкуємося з старостами села, може дещо сталося, може кому треба яка допомога.
Обов'язків стало більше, бо ж нині напарник Олександра Дмитро Павлюк перебуває у відпустці. У професійне свято капітан поліції разом із начальником відділу превентивної діяльності Олегом Остріцьким збираються привітати маму колеги.
Олег Петрович, зараз ми поїдемо, привітаємо маму мого колеги.
Я згоден, їдемо. Вас, вам вручаємо подяку.
Дякую, дякую.
Поверніться.
Дякую.
Незабаром Олександр повертається на робоче місце, а на порозі поліцейської станції мешканці громади зустрічають його з вітаннями.
Скажи, вітаємо з професійним святом.
Дякую. Дякую. Йдемте всі до столу.
Поліцейські офіцери громади – це наша гордість, наші захисники, скажімо так, ми їх прирівнюємо до захисників, тому що вони ну, щодня двадцять чотири на сім працюють в нашій громаді, в кожному селі. Всі знають про них, всі е, в якійсь мірі і пишаються тим, що в Райгородоцькій громаді на сім з половиною тисяч населення у нас сьогодні два офіцера громади, два автомобіля повністю укомплектовані. Е, ось. Що сказати, ми відчуваємо себе в безпеці.
До Дня поліцейського офіцера в громаді організували і провели конкурс дитячого малюнка, визначили і переможців, відзначили, нагородили. І торт, подарунок поліцейському, скуштували разом. А яким бачать діти того, хто завжди на варті порядку та спокою у громаді?
Сміливим.
Захиснику.
Угу. Захисник.
Я мрію стати поліцейською, дуже люблю малювати. І на цьому малюнку хотіла розповісти, що поліцейські є не тільки чоловіки, а й жінки.
Наявність поліцейського офіцера в громаді – це крок до цивілізованого суспільства, кажуть мешканці.
Це постійна впевненість мешканців села, що любе питання, яке виникає, може бути вирішено на місці. Тобто, а тим більше офіцера розумного, професіонала, Це великий плюс для роботи як взагалі адміністративного корпусу громади, так і для жителів громади.
Олександр намагається реагувати на усі звернення громадян, адже це є, каже, пріоритетом. Сьогодення ж додає нових проблем, за вирішення яких береться поліцейський офіцер громади.
Зараз гуманітарна допомога військовим, які перебувають, захищають нашу державу на сході. Допомагаємо, також допомагаємо всі багатодітним сім'ям, передаємо гуманітарку разом із службою у справах дітей, стареньких провідуємо. Для нас саме головне на громаді – це безпека наших людей, тому ми прикладаємо максимум зусилля, щоб допомогти нашим людям і щоб вони почували себе в безпеці.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.